У тебе палець в камері. Зараз, зараз. Щось я... Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. З вами, як завжди, Сергій. Я займаюся в компанії авто під реалізацію та пригін з Кореї. В цьому місяці приїхало кілька автомобілів. Один із них ми скоро покажемо на каналі, це Kia Sportage. Зараз авто знаходиться на технічному обслуговуванні. Така в нас є послуга. Клієнт попросив, щоб ми авто обслужили і передали його вже просто для експлуатації. А друге моє направлення – це реалізація автомобілів. Нагадую, що у нас будується автосалон і скоро він вже буде вам презентований. Е, також ми прийняли в компанії таке рішення, що авто, яке ми продаємо або які в нас є, ми їх будемо від, ну, знімати і показувати вам. Це в нас Superb тринадцятого году, рестайлінг на двохлітровому дизельному двигуні з механічною коробкою передач. І мені здається, що вона на механіки більш актуальна, тому що її цінять за її розмір, за її типу розхід палива. І механіка тут не заважає, навпаки, додає, скажімо, надійності і практичності. Отримали вже завдаток, тому завтра будемо його переоформлювати. А зараз я хочу пробігтися і показати, яке авто, бо воно дійсно ексклюзивне. По словам власника, що одне таке в Україні, і я з ним не, ну, якби не буду сперечатись, тому що так і є. Просто гляньте на цей автомобіль, в якому він кольорі, наскільки тут власник заморочився, пофарбував і диски, а також багато чого зробив як по технічній частині, зараз я вам розповім, так і по інтер'єру. Давай перейдемо в салон і покажемо салончик, що він тут зробив. І перше, що нас зустрічає увагу, друзі, просто гляньте, які сидіння. Він купував ці сидіння в Німеччині для того, щоб повищити тут, скажімо, комфорт. Вони з пам'яттю водія, повний електропакет. Поставив магнітолу Android з камерою заднього вигляду. Зараз ми її показуємо. Зробив повну шумовіброізоляцію автомобіля. Добавив туди захист двигуна. Ну і по технічній частині давай покажемо по технічній частині, тому що теж багато чого зроблено, скажімо, таких доопрацювань. На триста тисячах він повністю замінив всі форсунки на оригінал Bosch. Тут була перебрана турбіна, тут поміняний ремінь ГРМ, повністю все, весь автомобіль обслужений по тормозній системі, а також перебрана вся ходова. На сьогодні цей автомобіль не потребує жодних вкладень, ти просто сів і експлуатуєш його. А також по реалізації хочу підняти таку трошечки наболівшу тему, тому що в цьому місяці до нас зверталися автомобілі, і ми не всі їх взяли. По причині того, що в нас є така політика в компанії, що ми авто, ми націлені продати авто, а не продавати. Тому, в першу чергу, важливо ціна, стан автомобіля. Ми приїжджаємо і робимо оцінку авто, говоримо про суму ринкову, за яку ми її можемо продати, реалізувати, і тоді, щоб всім було цікаво. Якщо ціни немає, якщо стану немає, Тому ми, звичайно, таке авто не зможемо реалізувати. Як, на прикладі, ось недавно до нас звернувся замовник, вони самі продають авто за чотирнадцять тисяч доларів, один рік не можуть продати, допоможіть нам продати, ми хочемо чотирнадцять на руки. Ми приїхали, подивилися, що мінімум п'ятсот доларів потрібно буде ще вкласти цей автомобіль для нового власника. Там потрібно замінити капот, тому що він в шпакльовці вже потріскався. Е, в ньому всі системи, такі як там утримання в полосі, тобто активний дистронік не прошитий, подушки ес ер ес не прошиті. Таке авто не може вартувати цих грошей. Тому була запропонована нами ціна дванадцять п'ятсот, що є теж трошки завишеною, але більш реальною із-за того, що там класна комплектація. І ми його готові продавати. На що замовник відмовився, що ні, це типу дуже дешево для нього і буду пробувати продавати його сам. Тому е, звертайтесь до нас, ми зробимо оцінку автомобіля, е, сформуємо її ринкову ціну, за яку ми зможемо її продати, і будемо працювати. Друзі, ну а кому потрібно пригнати авто з Кореї, США, підібрати під ключ? Ми двадцять чотири на сім працюємо, консультації в нас безкоштовні, телефонуйте нам, пишіть, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, ми тільки раді. До нових зустрічей, ми пішли далі працювати.